Колись у Німеччині існувала справжня країна в країні. Радянські військові містечка, закриті від оточуючого світу. У цих містечках було ес ер ес ер в мініатюрі, школи з навчанням російською, поліклініки, магазини з продуктами із ес ер ес ер і не тільки, радянські пам'ятники. Минуло вже тридцять років, як ці радянські гарнізони перетворилися на міста-привиди. Як сталося, що всі ці міста раптом спорожніли і нині занепадають? Після Другої світової війни Радянський Союз активно будував військову інфраструктуру на окупованих територіях Німеччини. Загалом було створено близько сорока повноцінних військових містечок і ще близько ста двадцяти менших військових гарнізонів. Частіше всього радянські військові об'єкти використовували існуючу інфраструктуру, колишні німецькі військові бази, аеродроми, казарми. Радянські військові містечка були закриті, німці з сусідніх населених пунктів туди потрапити не могли. В військовому містечку будувалася повноцінна інфраструктура міста, і фактично там не діяли німецькі закони і обмеження. Це справді виглядало як країна всередині країни. Розміщення військових баз у Німеччині вимагало серйозного фінансування. У Радянського Союзу в кінці вісімдесятих були серйозні економічні проблеми. На додачу до цього, в тисяча дев'ятсот дев'яностому Німецька Демократична Республіка припинила своє існування, і територія увійшла в склад еф ер ен. Прозахідний уряд еф ер ен разом з США збільшив тиск на Радянський Союз, вмовляючи Горбачова вивести радянські війська з території Німеччини. Врешті-решт, угода про виведення радянських військ була підписана в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, і Радянський Союз отримав за це чималу багатомільярдну компенсацію. Останні військові формування були виведені з Німеччини в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли Радянський Союз вже давно припинив своє існування, і ці військові формування стали частиною російської армії. А тепер уявіть собі, що було б, якби угода тоді не була підписана, і російські військові об'єкти досі залишалися б на території Німеччини до сьогоднішнього дня. Якою б проблемою це було в сучасних реаліях? Сьогодні ми відвідаємо одразу кілька колишніх радянських військових містечок. У кожного з них різна доля, і в кожного є своя цікава особливість. Почнемо ми з Потсдаму. Тут, прямо на території міста, існував окремий радянський квартал, оточений муром, серією контрольно-пропускних пунктів. Це був центр радянської розвідки і безпеки, іноді його так і називали – ка ге бе Штат. Сьогодні це звичайний район Потсдама. Муру і ка пе пе більше немає. Але все ж одна будівля таки варта вашої уваги. Це колишня тюрма ка де бе. Сьогодні в цій будівлі знаходиться безкоштовний музей, який я раджу вам відвідати.
Ну а ще зовсім недалеко звідси знаходиться музей в будинку Потсдамської конференції. Це зовсім поруч, але за межами колишнього міста К Д Б. Правда, нібито цей музей зараз зачинений на ремонт. Наступне військове містечко, яке ми відвідаємо, знаходиться в місті Фюрстенберг. Це військове містечко розміщувало більше двадцяти п'яти тисяч людей. Це при тому, що населення німецької частини містечка, тобто того, що за межами військового гарнізону, в кілька разів менше. Також у місті є радянський військовий меморіал. Що стосується самого колишнього військового містечка, більша його частина є покинутою. Хоча чимало приватних будинків вілл перейшли у приватну власність німців. Ті ж об'єкти, які залишилися без власника, швидко перетворюються на ліс, так само, як населені пункти у Чорнобильській зоні. Прекрасним прикладом поглинання природою є стадіон, який зараз пізнати абсолютно неможливо. Цікавинкою цього місця є один з двох пам'ятників Леніну, які залишилися в Німеччині. Ленін стоїть в зелених хащах, хоча раніше тут була вільна територія. Навпроти пам'ятника покинута будівля штабу, в якій, кажуть, можна досі знайти пресу тих часів. Ця будівля в дуже аварійному стані. Заходити туди небезпечно. Та й не вийде, всі можливі входи заколочені. Ще одне гарнізонне містечко знаходиться в місті Кьотен. Юридично це межі міста, але по факту це виокремлена від решти міста територія. В німецькій частині міста, тобто в тій, що за межами гарнізону, є ось такий пам'ятник радянської пропаганди. Що ж стосується гарнізону, тут кілька будівель в хорошому стані, бо деякі будинки передали у приватну власність, а деякі використовуються держустановами.
Однак решта будівель – це покинуті будинки. Правда, навіть на них місцями можна побачити залишки того, що тут було. На в'їзді в військове містечко раніше був ка пе пе, його фактично не залишилося. Головною відмінністю Кьотена є те, що це військове містечко мало власний військовий аеродром. Будівля аеродрому нині в руїнах. Я ризикнув зайти всередину, але там нічого цікавого, одні лише стіни і небезпека. Колишнє летовище було великим відкритим простором, тому його сьогодні використали під розміщення сонячних панелей для сонячної електростанції. Цікаво, що тут, у Кьотені, досі можна побачити побілку бордюра, те, що було прийнято робити в Радянському Союзі, і чого не побачиш в сучасній Німеччині.
Загалом, Кьотенське військове містечко теж сильно заросло зеленню, і так само, як і в Прип'яті, колишні вулиці стали лісом. Руїн багато, заходити всередину небезпечно, та й дивитися всередині нічого, бо тут лише голі стіни і сміття. Так що навіть не раджу ризикувати зайве. Місто Дессау-Рослау, а точніше це сучасна назва об'єднаного міста, раніше це було два окремих міста. І ми зараз йдемо в Рослау. Тут теж було військове містечко, де серед іншого була школа, де навчалися діти радянських військових. Вона сьогодні на диво в хорошому стані, бо тут тепер розміщена держустанова. Однак вистачає тут і покинутих будівель, які зараз в аварійному стані, хоча могли б використовуватись під житло або бізнес. Іноді на території містечка можна знайти деякі атрибути радянської пропаганди, зокрема залишки інформаційних стендів. Особливістю Рослау є те, що тут знаходиться ось такий пам'ятник, на Google картах підписаний як пам'ятник Червоній армії. Зверніть увагу, це сучасне відео, зняте мною в дві тисячі двадцять четвертому році, тобто цей пам'ятник хтось підфарбовує і утримує в належному стані. Дуже цікаво було б дізнатися, хто виділяє на це гроші. Не виключаю, що це фінансують місцеві жителі, адже прогулюючись тут, по колишній території військового містечка, я неодноразово чув російську мову. Схоже, дехто залишився тут жити назавжди.
Ну а тепер про головне і найбільше радянське військове містечко. Його називали Маленькою Москвою. Вюнсдорф знаходиться лише в двадцяти п'яти кілометрах від межі міста Берлін. І це була найбільша радянська військова база за межами ес ер ес ер. Тут проживало аж сімдесят п'ять тисяч радянських громадян. Це військові разом з сім'ями. Така кількість населення – це як сучасне населення такого українського міста, як Мукачево або, скажімо, Умань. Вюнсдорф мав всю необхідну інфраструктуру. Школи за радянською навчальною програмою, магазини, поліклініки, культурні центри. Тут навіть був власний залізничний вокзал, з якого відправлялися прямі поїзди до Москви щоденно. Вюнсдорф зараз називають забороненим містом, бо тут знаходиться велика інфраструктура підземних бункерів, як старих, побудованих ще до Другої світової війни, так і сучасних, побудованих Радянським Союзом. Але тема про бункер варта окремого відео. Забігаючи наперед, скажу, туди водять екскурсії, так що будь-хто бажаючий може їх сьогодні відвідати в рамках екскурсії. Що стосується самого Вюнсдорфа, хоча німецька влада зараз активно впроваджує проекти освоєння будинків, які за тридцять років вже фактично непридатні до реновації, чимала частина міста залишається покинутою. Хоча бункер уже можна було б віднести до цікавинок і особливостей Вюнсдорфа, є ще одна цікавинка – будинок офіцерів. Це був один з найбільших радянських культурних центрів за межами ес ер ес ер. Сьогодні, попри те, що будівля має власника, залишається покинутою, і її стан швидко погіршується. Будівля добре охороняється. Тут час від часу проводяться обмежені екскурсії, наскільки мені відомо, лише німецькою. Навпроти будинку офіцерів стоїть пам'ятник Леніну. Його висота чотири метри. Це пам'ятка землі Бранденбург. Його внесли в культурно-історичну спадщину регіону. Ага, ви все правильно почули.
Нас ведуть територією. Радянські військові організували власну теплицю. Бачимо те, що лишилося від оранжереї. Трохи подалі бачимо ка пе пе. Також бачимо залишки огорожі. В цій частині гарнізона проводили ремонт автомобілів та іншого рухомого складу військових. Тут навіть лишилися деякі інформаційні стенди російською мовою. Поруч гаражі, де зберігалася техніка. І кілька бетонних квітників, які теж були типово для радянських часів, але не типово сьогодні. Ми повертаємось назад, до основної будівлі будинку офіцерів. Первинно ця будівля була офіцерським клубом Кайзерівської армії. Ну а вже в часи Німецької Демократичної Республіки будівля використовувалась радянською армією. Заходимо всередину. Всередині майже нічого не лишилося. Коридори пусті, приміщення пусті. В цьому плані все досить схоже на квартири Прип'яті, де теж практично нічого, крім голих стін. Але, як і в Прип'яті, навіть за таких обставин можна знайти щось цікаве. Малюнок на стіні, правда, під ним хтось встиг намалювати сучасне графіті. Ще один малюнок, але в значно гіршому стані.
А ще в одному приміщенні, практично у темряві, знаходяться стенди на тему Другої світової війни. Я був чи не єдиним серед відвідувачів, хто розумів, що на них написано. Особливо зачепило «Это не должно повториться». Ех, як це контрастує з сучасними реаліями і російською агресією. Навпроти на стіні барельєф. В темряві тут майже нічого не розгледіти, тому я роблю фото. Загалом атмосфера у будівлі дуже цікава. Дуже жаль, що у нас було не так багато часу в рамках екскурсії, бо я пройшов далеко не всю будівлю. Ми виходимо, і нас ведуть в інший корпус. По дорозі ми бачимо будівлю з іншого боку, і я помічаю радянський мозаїчний малюнок. Ми заходимо в ще один корпус. Проходимо повз роздягальні, піднімаємося на верхній поверх. Звідси відкривається неймовірний вид на покинутий басейн. Якщо ж спуститися знову вниз, можна побачити труби і систему підігріву води. Місцями лишилися написи російською.
Недалеко від будівлі басейну знаходиться армійська спортивна школа. Вона відіграла важливу роль при підготовці до Олімпіади тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Заходимо в ще одне приміщення. Тут фоє, де раніше був гардероб, де відвідувачі залишали свій зимній одяг. Нас ведуть в концертну залу. Тут світла зовсім мало, практично темрява. Камерою знімати немає сенсу. Відчувається запах плісняви. Очі поступово звикають. Над сценою можна побачити герб так званої Західної групи військ ес ер ес ер. Потім ми йдемо в іншу залу, їх тут виявилося кілька. На сцені стоїть рояль. Від побаченого виникає дуже змішані почуття. Чому це все виявилось покинутим? Чому Німеччина як держава ніяк не перейняла ці будинки, і вони фактично стають руїнами? Сьогодні я вам розповів лише про кілька військових містечок. Їх у Німеччині ще вистачає. Наприклад, дехто з вас, можливо, знає про величезний аквапарк «Тропічні острови», що знаходиться поруч з Берліном. Збудували його всередині того, що раніше було військовим ангаром. Правда, сам ангар будували в кінці дев'яностих, і він не має відношення до радянської військової спадщини.
Але все, що поруч з ангаром, це територія колишнього радянського військового аеродрому. А поруч з аеродромом було радянське військове містечко. В ньому мені не довелося побувати, тому показую вам панорами Google Maps. Насправді, таких от колишніх радянських військових об'єктів ще дуже і дуже багато, і про всі у одному відео не розповісти. Чи знаєте ви ще цікаві об'єкти, про які я не згадав у цьому відео? Напишіть в коментарях. Не забудьте залишити вподобайку. До наступного відео!